Так, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Ми знаходимося на нашому майданчику, село Святопетрівське, вулиця Київська, 44, СТО Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Друзі, це Київська область. Не забувайте про те, що це Київська область, не місто Рівне. Багато хто плутає і думає, що це місто Рівне. Це Київська область. Святопетрівське, Київська, 44. Вашій увазі другий Renault Megane, свіжопригнаний з Австрії. Автомобіль був придбаний на аукціоні. Автомобіль з нюансами, є фарбовані елементи, але автомобіль косметично в салоні і технічно дуже хороший. Значить, це 1,6 бензин. Автомобіль на гарній комплектації, має легкосплавні диски, має зимову гуму, досить таки непогану. Має датчик світла дощу, має шторки для заднього ряду сидінь, має кузов універсал, 1,6 бензин К4М на 81 кВт, механіка на 5 передач. Автомобіль має 165 тисяч підтвердженого пробігу. Я вам потім покажу він-код для того, щоб ви могли пробити собі. Ну, навіть зараз продемонструю. Так, переписуйте, пробийте собі по базі офіційного дилера. Датчик світла дощу я вже сказав, автомобіль їздив по дорогам, він не стояв, от 22 рік, проплата. А по комплектації, що має він в комплектації? Так, він має шкіряне кермо, має 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, має круїз-контроль, має клімат-контроль, ну, датчик світла дощу, механіку, шкіряне кермо, шкіряна ручка. В принципі, салон досить таки звичайний. АБС, ЄСП, отака комплектація. Автомобіль приїхав без хімчистки, нічого йому ніхто не робив, декілька, ну, таких мікрозабруднень, скажімо так, хто буде використовувати для господарства, то я думаю, хімчистити його точно не варто. Підлога в нього адекватна, чиста, коврики резина в нього лежать. Ціна 4800 доларів його вартість. Чому? Тому що автомобіль має багато фарбованих елементів. Повторюсь, він фарбований без проємів, тобто проєми в автомобіля не чіпані, але поверху є фарбовані елементи і є на ньому шпаклівка. Але є сервісна історія, підтверджений пробіг і ціна низ ринку 4800 доларів. Автомобіль вже в Києві, вже з сертифікатом. Реєстраційний облік вам обійдеться в невеликих, якщо будете реєструвати самі, район 3200, 3400 гривень. Можете приїхати на майданчик, подивитися, стан автомобіля дуже і дуже адекватний за винятком фарбованих елементів. Але, повторюсь, для тих, хто хоче приїхати дивитися, друзі, коли я вам кажу, що в автомобіля є фарбовані елементи, ви до мене телефонуєте, я вам розповідаю, фарбовані елементи, є шпаклівка, є якісь нюанси, то коли ви їдете дивитися, то, будь ласка, будьте згідні на ці моменти. А то, знаєте, приїжджають люди, кажуть, о, так тут ж фарбовані елементи. Я кажу, так ви ж по телефону розпитували, я вам говорив. Тому, будь ласка, не хочу просто, щоб ви тратили свій час і не хочу Мій час витрачати, тому що в мене і так багато роботи завдяки вам. Дуже вам всім дякую за це. Без образ, але, друзі, будь ласочка, якщо ви налаштовані придбати автомобіль і вас, наприклад, влаштовують фарбовані елементи, без проблем приїжджайте, тестуйте, заганяйте на станцію, перевіряйте, все добре, якщо він вас влаштовує. Але якщо я вам кажу, що вони фарбовані, ті елементи, ви приїжджаєте і кажете, так вони ж фарбовані, ну, мені здається, це не конструктивно. Я буду вам показувати все, що треба, я вам зроблю. Треба вам лакофарбою з приладом, я вам зніму, скину. Але, будь ласка, не витрачайте часу на те, що вам не підходить і не потрібно. Це чисто для економії вашого і мого часу. Дуже вас всіх прошу, хто не згіден з фарбованими елементи, кому це не цікаво, для кого це критично, хто вважає, що фарбовані елементи – це якась катастрофа, не телефонуйте, не їдьте, не дивіться. Це нормально. Ви маєте право придбати на 1000 дорожче, чи там на 800-900 дорожче і придбати такий самий другий Renault Megane без фарбованих елементів в абсолютно тому стані, який ви хочете. Тут є гарний технічний стан, тут є гарний стан по салону автомобіля, тут є жива, жива техніка, тут є гарна комплектація, але є фарбовані елементи, але ціна 4800 доларів, тобто не з ринку ціна. Ну, на мою думку, не з ринку, але в принципі ви можете тут написати в коментарях байдуже, будь-що, це нормально, ви можете написати, що є набагато дешевше, що я в Луцьку такий Меган куплю спокійно за 4,5, друзі. Це чесний пробіг, це чесна машина, чесний стан. Тому конструктивно відноситесь до свого і до нашого часу. Ще одна така маленька ремарочка. Хто хоче приїхати на майданчик, друзі, будь ласка, завчасно попереджайте. Обов'язково попереджайте хоча б за 2-3 години. І ще одне таке, ми не працюємо у неділю, тобто з понеділка по суботу ми працюємо, ми можемо показати машину вам за попередньою домовленістю, але ми не працюємо в неділю. Тому зважайте, будь ласка, що в неділю у нас не робочий день. Тому так, Меган може стати вашим, ви всі знаєте, в послугу розтермінування також, всього за 480 доларів. Ви можете приїхати і придбати його за 10% вартості. Якщо він вам цікавий, будь ласка, телефонуйте, приїдьте, подивіться, не плекайте ілюзій. Раз автомобіль коштує не з ринку, значить з автомобілем є нюанси. Силова конструкція не порушена, проєми під капотом нічого не було вдарено сильно, щоб так, щоб треба було щось робити. Вмикається, працює кондиціонер, все з автомобілем адекватно. Не зношений, цілий 165 пробігу. Крайній сервіс на дилері був 137. А треба перепаяти оці проводки, але якщо для вас, для когось це буде щось таке важке, то я зажену до свого електрика і він вам це зробить. Тобто це не є велика така якась критична проблема. Це всі такі першочергові вкладення, які будуть потребувати автомобіль на адекватних зимових колесах, на легкосплавних дисках. Друзі, перепрошую, дуже холодно, замерз прямо сильно. Що ще є на майданчику? Давайте швиденько пробіжусь. Значить, є Grand Scenic, білий, класна комплектація.
Чудовий такий комбінований коричневий з кремовим салон, легкосплавні диски, ціна теж низ ринку, 7100 доларів. Цікаво, набирайте, 1,6 дизель, має крутяцьку комплектацію. Clio у нас заброньоване поки що. У нас є ще Renault Kangoo 2010 року, комплектація Family. Автомобіль має датчик світла дощу, клімат-контроль, має такий гарний збережений салон, має задній парктрон, має ящики отут. Я вам потім відкрию, якщо вам треба буде. Там ящики є. 239 оригінального пробігу, ціна 7700, 4 склопідйомники, регулювання складання, підігрів зеркал. Цікаво, набирайте, друзі. Приїжджайте, дивіться, автомобіля фарбований тільки капот. В гарному косметичному стані. Кого лякає пробіг, друзі, ну все нормально, є набагато менші пробіги. Ось його остання посвідка, що він їздив по дорогам, не стояв. Так, 240 тисяч. Кому треба менше, на Авторія, там є менше. Цей Grand Scenic все доступний, ще все-таки доступний до продажу. Є в ньому фарбовані елементи. Якщо вас лякають фарбовані елементи, тоді це ціна не для вас. 6700 доларів він може стати вашим. Якщо цікаво, то приїжджайте, будь ласка, дивіться цей автомобіль. Він ще доступний. 1,5 дизель, Kangoo Family 1,6 бензин, механіка, 5 передач. Ну, Kangoo, звичайно, вантажний присутній, Renault Megane 15 рік присутній, Renault Megane 10 рік присутній. І два Колеоса, один з них вже зарезервований під завдатком, залишився дизельний автоматний. Цей має досить цікаву історію. Кому цікава ця машина, історія, я вам її також можу розповісти. Цей автомобіль проданий, в нього було дуже цікаве ДТП, про яке відомо новому власнику цього автомобіля. Тут мінялося заднє крило. От така історія. Все, друзі. Кому цікаво, яка з цих автомобілів, ми показуємо чесно, показуємо правду. Є фарбовані елементи, значить вони тут є, ніхто цього не ховає. Значить, по цьому колесу фарбоване лише одне крило, тут не фарбовано нічого. В цьому фарбований один поріг, а в Кенго не фарбовано нічого, в Кліо не фарбовано нічого. Ну, а ці автомобілі, кому детально цікаво, то телефонуйте, розповім. Всім гарного настрою. Ви, як завжди, були на каналі Avto Razbor. Підпишіться обов'язково на канал, на Телеграм, Інстаграм, на Вайбер. Тут ви можете придбати чесні автомобілі, і вони всі доступні в послугу розтермінування. І ця послуга доступна навіть для військовослужбовців, що майже ніхто зараз не робить. Всім добра, всім пока.